Привіт, друзі! Сьогодні вашій увазі непросте заняття, в якому ми використаємо такий аксесуар, як палиця. Повсемісний, доступний. Направду, ось такий варіант, він продається в Епіцентрі як ручка до лопати, граблів, приміром, <laughs> можна взяти ручку від швабри. Ми в методиці адхо-йоги використовуємо додаткові аксесуари. Вони не стоять як основа роботи, проте дозволяють додати різноманіття. Ментально це дуже важливо. І інструментарій в тих чи інших окремих випадках – це величезний направду плюс. Отже, простий комплекс для роботи із суглобами рук і плечового поясу, використовуючи палицю. Завжди нагадую, що безпечна практика можлива тільки під наглядом, безпосереднім наглядом вчителя. Якщо такої можливості немає, будь ласка, будьте дуже обережні, враховуйте ваші особливості. Очевидно, якщо ви мали травми, операції, це все треба врахувати, і це зможе вам підказати тільки ваш лікуючий лікар. Якщо все окей, розпочинаємо. Виставляємо палицю десь трошки ширше плечей. Ось. І перший елемент, все, що ми робимо, піднімаємо вгору, трошки більше, бачите, крайня точка згинання, вгору назад і вниз до грудей. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. При такому русі стараємося палицю якби розтягувати в сторону. Якщо би це був шнурок, пояс, він був би натягнутий. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. І тепер більш повний рух. Палиця вниз опускається. Пам'ятаємо, що ми її розтягуємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Підняли вгору і тепер дивіться уважно зап'ястя. Ми стараємося і в одну, і в іншу сторону. Ліва, права рука прокручує палицю в одну сторону. При цьому рука згинається в одну і в іншу сторону. Відчуття, що це є оці крайні межі. Згинання зап'ясть. І прокручуємо руки вгорі, стараємось їх не ось так отримати, шию не напружувати, потилиця назад рівна. І колові рухи в одну сторону м'яко прокручуємо. Буде відчуття легенького онеміння, це нормально. П'ять, Чотири. Я про онеміння в руках, звісно. Чотири. Три. Два. І в іншу сторону так само коловий рух. П'ять. Чотири. Три. Наскільки простий інструмент палиця, а можливості, ну, величезні. Один. Чудово. Розслабили. Розслабили. Тепер вперед витягуємо долонями вгору. Руки в ліктях трошки призігнуті, але більше до прямоти вони йдуть і так само. Зап'ястя в одну сторону, в іншу. Звичайно, якщо вам потрібно буде, ви ставите на паузу і зробите більшу кількість раз. Хоча для активації таку кількість, як я зараз пропоную, вона достатня. п'ять, чотири. Пам'ятаємо, що зап'ястя рухається в одну і в іншу сторону. три, два, один. Чудово. Знову розслабили. По центру тримаємо палицю. Дуже важливо її міцно тримати, щоб вона випадково не вилетіла. І робимо ось такі скручування. Сила інерції буде якби дотягувати нашу руку, наші суглоби в ротацію. Приємно для себе прокручування одна сторона, інша на одну руку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Те саме інша сторона. Коловий рух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову перевірили, більше трошки ширини плечей. Робимо наступне. Вгору назад і заводимо за шию донизу, наскільки можна, але при цьому, бачите, потилиця має йти назад в ретракцію, не вип'ячуємо шию вперед-назад. І ось так от вгору вдих і видих вниз. Вдих, видих, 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 вдих, видих.
Тепер з цього положення ми робимо дотяжки в крайній точці згинання в плечах. Тобто ось так от. Палицю ми розтягнуємо і такі дотягуючі елементи. Одна сторона, дихання або вільне, або там видих, видих, видих. В цьому положенні зміна. Руки зараз долонями назад, як ви бачите. Спину не округлюємо, розпрямляємо. І те саме, тримаючи прямі руки в ліктях, ми хочемо в розгинання в плечах. Ось так. Прекрасно. Супер. Тепер, що ми робимо? Чим ширше, тим буде легше. Чим вужче, тим важче. Важливо, коли ви будете робити наступні елементи, не відчувати, що ви вивихи робите. Нехай це мікровивихи. Ви, вам має бути складно, працюєте на межі, але немає ось цієї надмірності. От, приміром, варіант відносно легкий, так, ми по краях палиці беремо. Що ми робимо? Коловий рух. Ось так от, вгору, вниз. Бачите, в мене далі тримають долоні. Палиця на попереку, зараз назад. Робимо такий коловий рух, стараючись в ліктях не згинати руки, от, тому що лікті будуть забирати в нас роботу. Трохи-трохи вони призгинаються, але загалом руки в ліктях прямі. І по колу, коловий рух в одну сторону. Дуже легко зменшили відстань, важко збільшили. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І те саме, очевидно, в іншу сторону. Коловий рух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Ви молодці, класно. Давайте ще елемент додам, як бонусний за вашу роботу. Палиця ззаді, долоні вперед. Беремо міцно, тримаючи, так само вужче буде важче, ширше легше. Тримаючи долонями, ми робимо ось так. От бачите, як у мене в ротації пішли а, плечі. І назад. Одна сторона, інша. Уникайте такої роботи, що ви там на одну руку, тому що це все вивихи. Тоді ширше руки і робимо відносно зручно. Одна сторона, інша. Плечі при цьому розпрямлені. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Клас. Останній раз опустили. Ще дещо додам на десерт. Одна сторона, палицю розтягуємо як мотузок. Інша сторона, бокові згинання, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Прекрасно. З цього положення замок. У мене права рука вгорі, ліва внизу. Замок не до кінця. Проте ми ззаді хочемо руки, бачите, трошки відвести від спини, при можливості, звісно. Якби перетягування канату, перетягування палиці вгору вниз, вгору вниз. Ось такий рух. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зміна сторони. Тепер те саме на іншу сторону стягуємо. Нижче більше чи менше, що нам потрібно. Руки при можливості відводимо трохи. І так само перетягуємо вгору вниз, вгору вниз. Є можливість більше стягнути, більше стягуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо. Насправді вправ ще може бути багато. Як за можливості відзніму продовження, проте цей простий комплекс вже ефективний. Ви можете його використовувати во благо, на здоров'я. Всього хорошого!